Всім привіт! Сьогодні вашій увазі я хочу представити кухню Мода і показати принцип її зборки, якщо ви хочете зекономити саме кошти на послуги по збиранню даної кухні. Замовивши кухню Мода, ви отримаєте її у наступному вигляді. Ось такі коробочки запаковані. Підпис, наприклад, що це, до чого відноситься дана коробка. Наразі ми бачимо верх білий, номер 10, зазначено, що це за меблі, розміри їхні, вага даної коробки, гарантійний термін, згідно ГОСТу якого виготовлено, дату виготовлення, контролер, ну і самого виробника. Ну що ж, розпакувавши коробки, розклавши деталі, можемо дещо відзначити. Ось, наприклад, глянцева сторона зовнішня дверцят тумби нижньої. Це є столик, його передній вигляд, вигляд спереду. Так виглядає внутрішня сторона дверцят. Це є самі ручки для відкривання. Як бачимо, на внутрішній стороні у нас є вже всі зроблені необхідні помітки, навіть не помітки, а підготовки для скручування. Тобто всі отвори вже зроблені попередньо, що нам облегшить збирання. Ось, наприклад, отвір під механізм відкривання. В комплекті також йде інструкція по збиранню кухонної системи. Бачимо тумба, низ. Ось це дверцята, про які я вам щойно розказував, і столики. Досить детально відзначено з надписами, з підписами, циферні підписи, буквенні підписи, з табличкою, що означає кожна буква, цифра, з розмірами, послідовністю збирання описаною і необхідним інструментом, і кількістю людей, що потрібні для виконання даної зборки. Це є викрутка, молоток і ключик шестигранний. І двоє людей зазначено для зручності зборки. Зверху зображено, як збирається столик, знизу зображено, як збирається сама тумба. І кріплення рельс, по яких буде рухатись сам столик. Знизу зображено метод кріплення ніжок.
Ну і відповідно так само у нас є лицева і внутрішня сторона дверцят підвісних шкафчиків. Ось вони комплектуються так само всіма необхідними шурупами, ручками відкривальними і інструкцією по збиранню таких тумб навісних. Так само з детальним описом, циферним буквенним підписом, зображенням, де і який використовується шуруп, послідовність збирання. Так само зображення необхідних інструментів і деталей. От. Що ж, також покажу вам коробку, що я її ще не розпакував повністю. Ну, ми бачимо це наповнення кухонних тумб. От, бокові їхні стінки. Ну і ось велика коробка так само розпакована. В ній містяться всі бокові стінки тумби нижньої. Також, знову ж таки, є набір всіх необхідних шурупів, гвинтів. От, підписано номер фурнітурниці, що виконувала збірку даного набору. Ось це є ніжки, які знизу опора для тумби, регулюються по висоті. От. Тож, приступимо до збирання тумби. Вона складається у нас з ось такої нижньої основи. Ці дві одинакових бокові стінки. Вони ось в кожній і в основі, і в стінках є вже зроблені наперед отвори. Прикручуються за допомогою таких болтів. Так само отвори зроблені ось тут. Сюди будуть вони вкручуватись знизу. Ось так, і ставиться бокова стійка догори. Тут так само отвори зроблені вже під поличку. Ну і верхні отвори для фіксації кришки. І ось сама є перемичка, поличка, яка буде лежати посередині у нас, згідно даного малюнку. Ось оце вона. Ось таким чином ставимо нижню основу на ребро і прикручуємо дві бокових дошки. Прикручуються вони знизу основи. От, по два болта, саме так, як зображено в інструкції. Дві бокових одинички навпроти них стоять. Двійка – це основа. Третім етапом буде прикручення ось цих опорних планок, що будуть фіксувати конструкцію повністю. Ось таким чином виглядає дві фіксуючі планки, які тримають уже основу загалом і фіксують її, не дають їй шататися. Так, наступним етапом буде прикручення четвертої. Це такі невеличкі перемички, до яких будуть кріпитися салазки, по яких будуть їздити самі столики, шухляди. Так. Будьте уважні при зборці, тому що кожна деталь має як лицьову, так і сторону задню, і вона не оброблена. На лицьовій ми бачимо, у нас є покриття таке, а задня сторона має ось такий вигляд. Таким чином ми закріпили дошки, до яких будуть кріпитися самі шухляди. Так само вони закручуються, я назвав шурупи, це називається правильно конфірмат. От, вони мають у вигляді шестигранника така закрутка, нею закручуємо. Зараз будемо збирати, як бачимо, такі столички, шухлядки, які рухаються. От. Пункт 4А і 5А. Задні, бокові стінки, передня і фасадна. За допомогою чотирьох конфірматів скручуємо ось такі столики, конфірмати з чотирьох сторін, з двох сторін по два, точніше. І потім забиваємо по два шканти, по 4 шканти, так само на один столик. До цих шкантів потім будуть кріпитися ось такі лицьові вже столики, частини. І перед тим ми до лицьової частини маємо прикрутити ось таку висувну ручку, за яку будемо витягувати столичок. Ось таким чином ми прикрутили дві ручки до двох панелей лицьових. Прикручується двома болтами, довжина болтів трошки задовга, тому кусачками ми відкусуємо ось приблизно ось таку довжину. Вона зайва.
Що ж, будемо далі прикручувати салазки до бокових панелей і потім їх кріпити вже сюди до бокових стінок столиків. Ось таким чином з обох боків на обох ящиках прикручуємо в нижній частині. Ми бачимо, що це не оброблена частина, тобто нижня не лицьова, салазки. Тут робимо на рівні з кінцем бокової кришки ящика. Ну а це верхня частина, ми бачимо, вона оброблена, має гарний вигляд. Ці салазочки, на них потім одягається другий механізм, а цим механізмом ми будемо кріпити ось сюди до внутрішньої сторони, по якій буде їздити столик. Ось результат нашої роботи, коли ми прицепили салазки до основи і причепили салазки до самих столиків, шухляд висувних. Також прибили основу, низ, дно столика. Ложимо тумбочку задньою стінкою догори і прибиваємо саму стінку. Вставляємо попередньо з'єднувальну таку планку, тому що стінка не суцільна, а з двох частин. Ось, в принципі, практично все зібрано. Зараз перевернемо догори, прикрутимо ніжки, так як зображено на малюнку, з відступами відповідними 5 см від країв. Ну що ж, розмітили і прикручуємо наші ніжки. Дві вже прикрутили, на дві зробили розмітку. Що ж, аналогічно прикручуємо ручки до дверцят. Що ж, ставимо на своє місце ящики. І, в принципі, тумба зібрана. Ось тумбочка, яку ми щойно збирали, зайняла своє почесне місце. Єдине, що, як ви бачите, ще не вкріплені лицьові сторони ящичків, шухляд висувних. Це тільки по тій причині, що я штоки ці вирішив посадити на клей ПВА і чекаю, поки вони підсохнуть. І так само на клей ПВА потім поцеплю саму лицьову сторону шухляди. Ось ми і вкріпили лицьову панель самих шухлядок. Так вони виглядають, рухаються. Тепер посадили на клей. Все повністю надійно. Що ж, підписуйтесь на канал. Далі будемо робити огляд поличок тумб навісних. Всім успіхів! До побачення!